Ми сиділи там і військовослужбовці мобілізовані, і цивільні люди сиділи, і прикордонники, і вони от, е, залежно від е, зміни, яка заступала, вони приходили, таке ощущение, що вони сьогодні будуть бити целенаправленно там морпехів. Завтра вони будуть бити артилеристів, послезавтра йому там не нравится ще хто-то. Наволочка на голову, широкі пояса на руки, ноги, тобі ж тебе обездвижують, е, кидають на пол, зверху сідає він на табуретки з низькими ніжками такими, щоб прижимати тебе до этого. Подсоединяють провода до пальців, задають соответственно питання про володіння інформацією, там таємною, або які у вас плани у Збройних силах, якими я не розполагаю сто відсотків. І от це він круте, тебе б'є током, і ти по- змушений йому щось, щось розповідати. Коли ти під знущаннями, але ти не можеш нічим не відповідати, не захищатися, то організм, скажімо так, захищається. Ти просто наблюдаєш за собою зі сторони, не відчуваючи ні болі, нічого.